Молитва Святому Українському Роду. Я стою на святій землі своїй і звертаюсь до свого благого роду. Кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер, встаньте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роде мій, предки мої, закликаю вас сьогодні в час біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших. Повстаньте силою нашого духу в самих нас. Дайте, наповніть, підтримайте, направте, навчіть. Благаємо вас про поміч. Не вашими руками, а нашими. Встаньте поруч із народом моїм до бою. Примножте силу нашу і славу свою. Допоможіть вистояти і перемогти в цій битві. Заради світла, заради слави, заради майбутнього, заради України. Хай буде так.